Розсипчатий рис із соєвим соусом і ніжне, гарно підсмажене м'ясо. Що як я вам скажу, що все це можна зробити з нуля вдома із консерви? Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і сьогодні я вам покажу, як із консервованої шинки зробити класний обід. Для цього рецепту нам знадобиться, власне, банка консервованої шинки, що дуже зручно в таких умовах. Це фактично шматок м'яса у банці, який можна зберігати за кімнатної температури навіть без холодильника, тому це зручно, класно і можна взяти собі на озброєння у будь-який час. Також нам треба буде рис. Я його попередньо промила, промивала приблизно чотири рази до прозорої води. І зараз залила водою, щоб він трохи настоявся і швидше варився. І для соуса нам знадобиться, власне, соєвий соус, бальзамічний оцет, томатна паста, цибуля, часник, лимонна цедра і олія, на якій все це буде смажитися. Зі старту я відправляю варитися наш рис. Пропорція для рису дуже проста. На одну склянку риса ви берете одну склянку води, і найзручніше його варити у широких низьких каструлях, тому що тоді він буде рівномірніше всотувати в себе воду і не буде злипатися. Я одразу підсолю цей рис і відправляю його варитися на середній вогонь. Тим часом готуємо нашу шинку. Шинка в банках буває різною, вона іноді схожа на ковбасу, іноді схожа на спресовані шматочки м'яса. Найпопулярнішу шинку, яку ви можете знати, це шинка «Спам». Власне, колись рекламна кампанія шинки «Спам» у Америці була настільки агресивною, що все небажане листування почали називати спамом. Витягаю шинку з банки, я підрізаю її краєчки, щоб вона легше звідси випала. Оп, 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 оп. Ми дістали нашу шиночку. Ріжу цю шинку на шматочки. Оп. Дуже зручно, особливо коли в тебе немає доступу до холодильника, мати завжди під рукою таку шинку. Тому що фактично це вже готове м'ясо, його можна їсти і сирим, без додаткового обсмажування, як я це зараз збираюся робити. Але коли воно підсмажене, воно завжди смачніше. Розігріваю сковорідку добряче, наливаю на неї трохи олії. Щойно наша олія добре розігріється, ми відправимо шинку сюди розігріватися і тим часом будемо готувати соус, який поєднає між собою рис і смажену шинку.
І поки наша шинка обсмажується, починаємо готувати соус. Для початку дрібнемо часник та цибулю. Мені сюди треба десь приблизно три зубочки часнику, але не хвилюйтесь, це не буде дуже гостро і так от ядрьоно, тому що часник від температурної обробки стає ніжним і злегка навіть солодкуватим. Чавимо часник. До речі, часниковий лайфхак. Для того, щоб ваш часник легше дрібнився ножем, посипайте його сіллю. Гранули солі допоможуть часнику краще пускати свій сік і будуть його додатково дрібнити. Тому проходимося так ножем. З одного боку наша шиночка вже обсмажилась. Швиденько її перевертаємо. І тепер, поки ми чекаємо, що наша шинка зарум'яниться з іншого боку, так само дрібненько ріжемо цибулю. І тепер, коли наша шинка добряче, красиво обсмажилась, ми знімаємо її зі сковорідки. Рум'яна, красива, прям те, що мені треба. А в гарячу олію, де у нас обсмажувалась шинка, ми відправляємо нашу дрібно порізану цибулю і часник. Рівномірно розподіляємо по сковорідці і лишаємо на повільному вогні випускати всі свої соки. Я бачу, що у нашого риса уже виварилася вся вода і він став красивим і пухким, але це ще не значить, що він готовий. Доготуємо ми його інакше. Вимикаємо вогонь під ним, накриваємо рушником і закриваємо кришкою. Він зараз доготується від власної температури, а вся зайва вода всотається у наш рушник парою, і тому у нас буде готовий, класний і розсипчатий рис. А от до цибулі і часнику, які вже проготувалися, стали рум'яненькими, прозорими і дуже ніжними, ми починаємо додавати інші частини нашого соуса. По-перше, це буде томатна паста. Томат буде нашою основою, те, що буде давати тіло соусу, і нам його треба трошки збалансувати. Так як томатна паста сама по собі достатньо кисла, ми додаємо трохи цукру. Цукор завжди балансує кислоту. Ми додаємо ще трохи соєвого соусу.
І зовсім трохи я додаю бальзамічного оцту, але він тут треба не для кислоти, яку ми вже балансуємо цукром, а для оцього приємного винного післясмаку. Все це добре перемішуємо і будемо давати цій суміші протушкуватися під кришкою до того, щоб вона стала більш-менш однорідною масою. І зараз, коли наш соус уже достатньо прокипів, ми будемо перетворювати його на ніжну однорідну масу. Відправляємо цю суміш в нашу чашу блендера і перетворюємо це на однорідний соус. Викладаємо на нашу сковорідку уже обсмажену шинку. Дуже вдалий рецепт, тому що тут фактично нічого не треба мити. Заливаємо це все нашим перебитим до однорідності соусом. Вмикаємо ще буквально на хвилинку, щоб воно прогрілося разом. А поки починаємо сервірувати страву і викладаємо на тарілку рис. Наш рис уже тут доготувався від своєї ж температури. І тільки подивіться, який він красивий. Він настільки розсипчатий, що от зверху він просто піднявся і дивиться вгору. Викладаємо наш рис на тарілку. Не рис, а казка. І все завдяки тому, що ми вибрали правильну техніку його готування. Наш соус з шинкою уже кипить. Вимикаємо його і гарячу шинку, яка щойно прокипіла в соусі, викладаємо зверху на цей рис. І тепер доливаємо до нашого рису з шинкою трохи соєвого соусу, буквально по краєчкам рису. І посипаємо для краси смаженим кунжутом. У мене це смажений чорний кунжут. Ще смачно буде, якщо у вас є норі, це ті водорості, в які загортають суші, якщо ви їх просто перетрете в руках і посипете цією крихтою норі. І ось так. Лише подивіться, наша швидка страва, наш швидкий, зручний і дуже комфортний обід готовий. Тут рис, шинка і смачний, наваристий, класний соус. Тож не бійтеся експериментувати із консервами, які є у вас вдома. Із них, виявляється, можна зробити комфортний і крутий обід. Куштуйте такий рис із шинкою в соусі і смачного!